Пам'ятаєте, як ми з вами висушували пшеничну закваску? Так ось, це відео про те, як її активувати. Для початку я беру 20 грам сухої закваски та додаю 60 грам питної води. Та залишаю це все приблизно на 5 годин, можна і на ніч. Вона добре набухла та майже розчинилась у воді. Її треба гарно переколотати. Це можна зробити ложкою або, наприклад, так як я, прямо в банці. На відео я роблю і так, і так. Після чого потрібно додати 60 грам звичайного пшеничного борошна. Далі це все також гарно калатаємо, і консистенція має у вас вийти такої густої сметани. Мене просили більше в кутку інгредієнти не писати, тому пишу посередині. Далі я змочую руку звичайною водою і протираю стінки нашої банки, аби я добре бачила закваску. Закриваю кришкою та відправляю відпочивати. Вона ще не підійшла, але вже з'явились такі бульбашки на поверхні. І як ви бачите, всередині також з'являється структура. Беру знову чисту банку, даю 50 грам закваски, 50 грам питної води та 50 грам пшеничного борошна. Пропорції 1 до 1. Спочатку поєдную закваску та воду, а потім тільки додаю борошно, аби воно гарно все вимішалось. Так само протираю стінки та залишаю вже на 14 годин. Але цей час дуже відносний, тому що потрібно орієнтуватись на температуру повітря у кімнаті. І так, це вже трохи більше щось схоже на таке життя, вже навіть тут з'явились бульбашки, і роблю все те саме. Ви можете взяти інгредієнтів в 2 рази менше. Я взяла більше, того що планувала далі пекти на ній хліб, аби показати, як вона працює. Бо вже після третього підкорму вона повністю готова до роботи, і на ній можна випікати хліб. І на даному етапі мені знадобилось лише 6 годин, аби вона дуже класно підійшла. Якщо вам знадобиться більше, то не лякайтесь, повторюю ще раз, все залежить від температури повітря у кімнаті. У мене це було десь 25, тому й так швидко. Ну і вуаля, подивіться, яка вона класна, яка вона жива і яка вона структурна. Піднімаю кришку, а там все бурлить, кипить життя. А ось цей підкорм, який ви бачите, то так я підживлю її постійно. Чекаю, доки вона підійде, і далі спокійною душою ставлю її до холодильника. Тобто пропорції 1 до 4, 20 грам закваски, 80 грам питної води та 80 грам пшеничного борошна. І таким чином, якщо ви не плануєте випікати хліб, її можна підживлювати десь орієнтовно раз у 5 днів. Але обов'язково зберігайте у холодильнику, це дуже важливо. А як активувати левіто мадре, то зніму окреме відео, бо способи геть відрізняються. До речі, я вирішила, що все ж таки, напевно, буду продавати закваску і ціну лишу в описі. Дуже дякую за увагу і чекаю вашого фідбеку.